Гонитва озброєнь. Путін заговорив про ядерні випробування. Чи чекати на ядерну гонку зі США, аналізували з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Що означає ця демонстрація ядерної зброї між Росією та США? Дійсно відновлюється ядерна гонка озброєнь?
Давно, і вона не те, щоб сильно припинялася, але мова йде якраз про вже повернення до класики холодної війни, коли країн, навіть, я б сказав би, таких дуже гострих періодів, тому що на оголошення про підготовку, ну, поки опрацювання на рівні там Радбезу, так званого Російської Федерації, проведення повноцінних, повно, повноцінних, це не просто якби щось там, а повноцінних ядерних випробувань з підривом самого ядерного заряду відбувається ще й на фоні об'єктивно офіційних погроз на державному рівні від Кремля. Там заступник очільника парламентського комітету так званої Держдуми заявив про те, що непогано було б розмістити у Венесуелі «Орешник» той самий, який з цієї Венесуели просто прострілює все, все США, окрім там Аляски. І тому що це балістична ракета середньої дальності з п'ять з половиною тисяч кілометрів летить. Тобто таке повторення кубинської кризи і на фоні цього от повернення ядерних випробувань. І маю зазначити те, що формально Р Ф до них готується дуже давно, тому що ще у листопаді двадцять третього року Р Ф офіційно деанонсувала свою участь у договорі, який забороняє проведення будь-яких ядерних випробувань. Тобто, якщо вони вже в двадцять третьому році, тобто, ну, фактично два роки тому рівно майже, вони е, вийшли з цього договору, то ще декілька років тому вони вже проводили відповідні роботи у цьому напрямі. І тепер єдине питання особисто для мене, коли саме вони підірвуть цей заряд і як саме це буде.
До речі, я б хотіла зазначити, що на цьому фоні реакція Заходу виявилася показово спокійною, тому що генсек НАТО Марк Рютте, коментуючи скликання Радбезу Р Ф, не став нагнітати. І я б хотіла процитувати: «Я вже давно перестав реагувати на кожне засідання, яке організовує президент Путін. Він отримує зарплату як президент Росії, тож, гадаю, мусить іноді зустрічатися зі своїми людьми». Чи, тобто, на мій погляд, Трамп наче діє дзеркально. Якої ви думки? І, і, і на що так Трамп, власне, робить?
Я не, я чесно, я особисто, я не жартую, я особисто вважаю, що необхідна офіційна посада трамполога, людини, яка має дипломоване право, да, дикт, якби
Буде чітко розуміти, так.
Що означають його ці всі рішення, і імпульсивні, зокрема.
тлумачити. Так, от, об'єктивно чесно. Тому що для мене якби заява про те, що, мовляв, там США мають провести ядерні випробування, з точки зору його лексикону виглядало як давайте там бахнемо мінітменом, тобто просто випробуємо балістичну ракету, яка призначена для знесення ядерного заряду, ну ще й вони й зробили. А ну, мені, я, я просто впевнений в тому, що якби та людина, яка готувала йому, ну, якби нотатник, тобто він же зрозуміло, що з чимось ознайомлюється, там він якось йому щось готують, якісь документи, роздатки. І там було саме про це якби написано, але він спростив, ну, скоріш за все. Тому що об'єктивно останні ядерні випробування США проводили у дев'яносто другому році, Радянський Союз у дев'яностому, а після цього от були окремі там випробування в Індії та Пакистані та у ка ен де ер. Після цього ніхто не проводив відкриті ядерні випробування, хоча це не означає те, що у США та й у Російській Федерації не проводили так звані підкритичні випробування ядерних зарядів. Що означає підкритичне? Це без самого ядерного вибуху. Фактично, сам підрив ядерного боєприпасу, він дуже сильно залежить, його якість, все та інше, від правильного, ну, так званого обжиму. Тобто від системи ініціації, підриву цих снарядів, своєї схеми, для того, щоб створити критичну масу, після цього, от якщо термоядерний боєприпас, там то інше, воно можна випробовувати це без ядерного вибуху. Ну, це все одно, що... Ну, от, а що робити, як, і що буде, якщо кинути там факел у діжку з порохом? Вона вибухне, я вам гарантую. Якщо порох там не сирий. А сирий він чи ні, можливо перевірити і без цього. Та, а, а от питання, як там факел запалюється, от це от якраз і є підкритичні такі випробування. І вони проводяться, і США, та і Російську Федерацію це зрозуміло. А от підрив, ну це от історія про ка ен де ер. Е, і є ж питання, яким саме буде цей підрив, тому що от від цього багато чого залежить далі. Е, якщо просто є різні види ядерного вибуху, там надводний, ну, атмосферний, подводний та підземний. От. І зараз у РФ, ну, фактично є ще учасником договору США від шістдесят третього року, який забороняє проведення атмосферних, ну, будь-яких випробувань, окрім підземних. А підземні воно картинку не зробить. Ну, тобто можна поставити камеру, просто її підтря-, потрясти, от, і, ну, якщо не, ну, не глибоко закопати заряд, ну, земля осипеться, ну, велика площа землі осипеться, але як така медійної картинки не буде. А тому, вочевидь, мені так здається, ну, особисто рашистський диктатор, він дуже хоче провести саме атмосферний ядерний вибух, і щоб був цей гриб безпосередньо. Ну, Але знов-таки, отут питання, чи вважають вони себе зобов'язаними за договором тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
А до чого призведе Путін ось цими своїми провокаціями? І тут ще такий момент, якщо згадати ось той самий Буревєстнік, так чи Посейдон, насправді це ж вироби п'ятдесятих, шістдесятих років. І чи розуміє сам Путін, що справжню гонку озброєнь він не посилить? Що, що ви скажете на це?
Ну, те, що Посейдон та Буревєстнік не вироби п'ятдесятих, шістдесятих років, концептуальні ідеї можливо, ну, точніше неможливо, а так, але між концептуальною ідеєю та реальним виробом проходить дуже багато часу.
Угу.
Посейдон та Буревєстнік – це так звані вундервафи Путіна, які у глобальній картині ядерної протиборства, тобто коли ми говоримо про ядерну війну, то вони не зіграють жодної ролі. Зіграють роль тисяча сімсот зарядів ядерних, які є у розпорядженні у розгорнутому вигляді як і у Р Ф, так і у США, у кожній по такій кількості, сотні міжконтинентальних балістичних ракет, ну і інша, інша річ для їх доставки. Тобто у цій масі, яка об'єктивно знищить людство як звичну нам цивілізацію, Буревєстнік та Посейдон не зіграють суттєвої ролі.
Якщо загалом оцінити, скільки ядерної зброї у США та Р Ф?
тисяча сімсот ядерних зарядів в розгорнутому вигляді. За оцінками, це мається на увазі на стратегічних носіях, це якщо Р Ф виконує свої зобов'язання по договору С Н В, С Н О третьому. Плюс не враховані тактичні ядерні заряди, вони ніколи не рахувались за оцінками профільних структур, в тому числі розвідки США, ще дві-три тисячі може бути тактичних ядерних зарядів і ще три тисячі ядерних зарядів у вигляді для стратегічного ядерного озброєння на зберіганні з, ну, невідомим статусом відносно роботоздатності, працездатності. Ну, вистачить дійсно на декілька планет.
Пане Олеже, я, якщо правильно зрозуміла, зараз прокоментую за вашими словами, так що Трамп насправді далекий так від військової справи, саме ядерної стратегії, тобто йому в цьому допомагають. Чи можна сказати так, що він дилетант у цьому, але якщо конкретно у чому Путін переграє Трампа?
Та ні в чому.
Ні в чому.
Ну, в, про, про, проблема в тому, що коли ми говоримо про ядерну війну, в, в неї не можна когось обіграти. Це треба розуміти, просто з холодною головою до цього підходити, ну, як для розуміння того, що всі ми смертні. Ну, така реальність, таке життя. Та? І треба розуміти, що в випадку ядерної війни, ну, все людство, як звичне нам, принаймні, воно перестане існувати. З такою, з таким розумінням і реалій життя наші батьки жили, наші, там, за часи Холодної війни. І світ був значно ближчий до ядерної катастрофи у шістдесят другому році під час Карибської кризи. Були окремі епізоди на протязі, ну, всього ряду епізодів в час Холодної війни, коли дуже було близько до всього цього. Ну, Якби десятиліттями так жили, тепер наша черга. Жити, ну, там, в Україні, для світу, для України взагалі зрозуміло, що зараз ми ведемо боротьбу за виживання. І все. Тому тут переграти не можна. Тут, скажімо так, мені здається, що, можливо, у США і дійсно зацікавлені в тому, щоб Р Ф максимально повелась на вкладання величезних коштів у ядерну зброю, тому що вона потребує просто астрономічних витрат. Але з, якби з, вона, ну, ну, якщо вона, ну, вирогідність її використання доволі мале, але якщо воно станеться, ну, то ж все одно.
І насамкінець маю запитання щодо Китаю. Якими темпами Китай напрацьовує ядерне пальне, ядерний потенціал зараз?
Шаленими, тому що на треку десятирічному в ньому буде приблизно, за оцінками Головного управління роз... не, просто розвідка, роз... зовнішня розвідка США випускала півроку тому звіт, який був цьому присвячений, і за їх, за їх прогнозом, десятирічний трек Китай буде мати понад тисячу ядерних зарядів на засобах доставки. Тим самим, фактично, ну, його арсенал буде разом з Російською Федерацією кратно перевищувати те, що буде у США. Плюс, дійсно, шалені темпи створення ракетоносіїв у Китаї, причому він ніколи не був обмежений ракетами, ну, от США та Р Ф до недавна були формально обмежені розробкою ракет середньої дальності. У Китаї такого обмеження не було, в нього велика кількість ракетоносіїв саме середньої дальності. Є міжконтинентальні балістичні, спускаються на воду атомні підводні човни ракетоносії, окрема величезна ставка на гіперзвукові сегменти, і там на параді було продемонстровано п'ять зразків. Це навіть якщо це піддослідні зразки, то їх вже більше, ніж є у всьому західному світі разом узятому.
Про гонитву озброєнь між США та Росією розповів Олег Катков, головний редактор Defense Express. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.